Слава Україні! Товариство, ті слова, які прозвучали зараз і в зверненні пані Людмили, і ті слова, які ми кожен раз з вами чуємо, мають перед собою одну умову, яку нам необхідно зараз дотримувати. Для нас, для українських націоналістів, які домовилися про спільні скоординовані дії з політичною партією, яка сповідує ліберальні погляди і соціал-демократичні погляди, так, ми є різні. Але, будучи різними, ми сьогодні представляємо проукраїнську позицію на противагу тим антиукраїнським настроям, які сьогодні, на превеликий жаль, панують в парламенті, панують в місцевих органах влади, на замовлення яких ухвалений закон про засади мовної політики. Це є ті антиукраїнські сили, які не бачать Україну хоча би в її теперішніх державних кордонах. Для нас, для українських націоналістів, є ключовим поняттям єдність ідеї і чину. Ідеї, тобто програмових позицій, і діяльності щодо повсякденного, щосекундного втілення в життя цих ідей. Підписуючи угоду про створення Комітету опору диктатури в серпні минулого року, а також на День Соборності підписуючи угоду про спільні дії, ми домовилися відмовитися від взаємопоборювання. Але наша тверда позиція полягає в тому, що я не буду піддавати критиці клоунів від політики, обличчями яких розмішані бікборди по всій країні. Мені особисто, як свободівцю, вони не цікаві. Але, товариство, я буду дуже сильно критикувати в закритому колі діяльність наших партнерів. Оскільки демократії всередині партії бути не може. Всередині до самих себе повинна бути самодиктатура і найвищий рівень вимогливості. На превеликий жаль, наші партнери по Комітету опору диктатури позавчора в міській раді проявили бездіяльність. Неявка на сесію міської ради, там, де розглядалося одобрямс мовні експансії російської мови на територію України, на нашу суверенну територію, є бездіяльність, яка неприпустима в нашій спільній політичній боротьбі.
Батьківщина повинна була бути на цій сесії, озвучувати свою позицію, відстоювати, як би неприємно в тому залі холуїв антиукраїнських це не було. Даруйте, але я буду критикувати. Бо я знаю, що будь-яка критика на адресу «Батьківщини» – це є в тому числі і негатив на адресу «Свободи», і це негатив нашого виборця, який буде стояти і буде абсолютно справедливо говорити, що ви однакові. Так, об'єднуючись, ми взаємозбагачуємось. Але в той же самий час, підписавши угоду про розподіл квот по мажоритарним округам, кожен свободівець несе відповідальність частково за діяльність кожного висуванця від Фронту змін, від «Батьківщини» і від інших наших партнерів. Так само, як кожен член «Батьківщини» в Ленінському і в Жовтневому районі буде добровільним заручником діяльності депутата-мажоритарника від «Свободи», який буде протистояти широко відомій, на превеликий жаль, пройшовши і через внутрішнє середовище «Батьківщину», тушки всіх времен і народів Олександру Фельдману, який зрадив уже, по-моєму, навіть не в квадраті, а зрадив в кубі, якого сьогоднішні його партнери називали двічі зрадником, а потім виручали йому квиток партії регіонів. Діяльність кожного із нас повинна бути під мікроскопом. І сьогодні я би звернув увагу на другий елемент. Дякувати в Харкові такого немає. Але в сусідній нашій Луганській області, на превеликий жаль, опозиційна преса виходить російською мовою. Для чого? Чи так зручно читати виборцю? Чи це є намагання сподобатися ситуативно тому чи іншому партнеру? Адже ми виступаємо за проукраїнський вектор розвитку. Ми виступаємо сьогодні за те, що саме по мовній лінії пішов переділ на антиукраїнські сили партії регіонів і їхніх сателітів комуністів, і проукраїнські сили на антиукраїнський і проукраїнський вектор. Мовна ознака на сьогоднішній день – це повинна бути самовимога до кожного ЗМІ, до якого має стосунок Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Фронт змін та інші наші партнери. Адже саме за цією ознакою ми або зміцнюємо державу і даємо її імпульс на майбутнє, або ми її розбалансуємо на догоду нашим ворогам. Останнє. Боротьбу ми будемо вести не тільки за донесення цієї програми, а за щоденне втілення її в життя. І якщо ми сьогодні задекларували поборення антиукраїнської влади, то вона така є як в центрі Межигір'ї, Банковій, Грушевського, то така вона є і на Майдані Конституції, і на Сумській шістдесят чотири. Це плоть від плоті окремі відростки саме цієї влади. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ініціювало і буде наполегливо крок за кроком іти шляхом міського референдуму про відставку міського голови і міської ради. І чим активніше ми будемо працювати, тим більше людей, об'єктивно тих людей в найвіддаленіших спальних районах. Не так, як в селах, про які пані, пані Людмила говорила, а навіть звичайний спальний район, там є або Гепа ТВ, або більше нічого. І відповідно, чим активніше ми залучимо рядових службовців, підприємців, вчителів, лікарів, тим менше вони одержать брехливої інформації від Писаренків, Бережних, Мисиків, Кернесів, які за наші бюджетні гроші одягаються в свої фартушки з написом партії регіонів і таким чином, роблячи соціальну корупцію за бюджетний кошт, просувають свою партійну програму. Чим активніша буде наша дія, і так само, як наша дія може бути ірраціональною. Нас буде десять, нас буде сто, і ми мусимо виступити проти мільйонної армії найомників, бо ми сильніші. Ми, українці, вічні на цій землі. Будь-яка окупаційна влада, вона є тимчасова. І я впевнений, що ми її переможемо. Тому сьогодні, в вісімнадцятій годині, я запрошую всіх з харківською реєстрацією, з паспортами до Палацу культури «Хемс», де ми будемо ініціювати міський референдум про відставку міського голови Гепи і його гепаради, не дивлячись на те, що там є фракція «Батьківщини». І чим активніше ми будемо робити шлях до людей, тим якісніше інший склад буде завтра представляти інтереси мільйонного міста, півтора мільйонного міста з мільйоном виборців. І це буде якісно інший склад. Це будуть молоді люди, це будуть люди розумніші, красивіші, ніж ті сьогоднішні кнопкодавці, які сидять і сімдесят три із сімдесяти п'яти присутніх голосують за мовний дерибан нашої української землі. Сьогодні вісімнадцятій ми почнемо. Не дивлячись на ті провокації, які позавчора ми бачили біля апеляційного суду, з кульками, з зеленкою, незалежно від того, який буде е, спротив, чим якісніше буде спротив, тим наполегливішими будуть наші з вами дії і наш з вами шлях до перемоги. Слава Україні!